Черговий гуманітарний вантаж у 18 тонн потрапив до міста у середу 21 вересня. Міжнародна компанія співпрацює з Лозовою давно. Свого часу допомагали медичним закладам ліками під час реформування первинної ланки медицини, розповідає представник компанії Олександр.
Мы работаем с 2006 года официально, занимаемся в основном медицинскими проектами, но в связи с этими событиями с 2014 года мы занимаемся не только медициной, но и поставкой продуктов питания, гигиены и так далее. У нас очень много партнеров зарубежных, плюс мы сами закупаем эту помощь. Привезли мы, помимо всего, бочки тысячелитровые для воды.
Така цільова потужна допомога стане у нагоді для лікування як жителів громади, так і переселенців, підкреслили медики. Вони попередньо спілкувались з благодійниками, спільно склали перелік необхідного.
Ми отримали засоби гігієни для дітей, для важкохворих, і також лікарські засоби, а саме це розчини для інфузій, необхідні перев'язки для опіків, системи для внутрівенних інфузій, шприци. Також тут багато позицій медикаментів для наших неврологічних хворих, яких зараз досить багато, і в частності вимушено переселенців у нас зараз багато.
Ці препарати ми будемо роздавати на амбулаторії, на ФАПи нашої Лозівської громади. Люба допомога на даний момент суттєва, не має значення, що це, тому що люди будуть отримувати цю допомогу. В даний час тяжкий, вони будуть отримувати ті ліки, на які вони, в яких вони потребують.
Цього разу допомога надійшла не лише для медиків. Благодійники привезли і продуктові набори. Їх роздадуть переселенцям та вразливим верствам населення громади.
Ми щиро вдячні нашим партнерам. Завдяки активній роботі міського голови по залученню міжнародних донорів для надання вимушено переміщеним особам і вразливим верствам населення Лозівської громади ми маємо сьогодні результат, черговий гуманітарний вантаж, який нам допоможе більш ефективно забезпечувати тих осіб, які потребують допомоги.